Отже, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в регіоні на цю мить, яку допомогу надають пораненим, ну які наслідки ще, можливо, є.
Дійсно, вчора росіяни сильно атакували центральні райони, в більші, в більшості артилерія, били артилерію, били системами ракетно-залпового вогню. І тому багато в нас було постраждалих. Вчора вісімнадцять поранених було, один загиблий. Серед цей загиблий був біля одного із супермаркетів, там ще, окрім нього, троє також отримали поранення. Також внаслідок цього удару ще й постраждали і працівники цього магазину. Били також і дронами. Загалом за минулу добу шістдесят сім приватних будинків пошкоджено, і в більшості це саме в Херсоні. шістнадцять багатоквартирних, є пошкоджений собор і медичний заклад. І от якщо казати по поранених, то шістнадцять з вісімнадцяти саме в Херсоні люди, які поранені були. І сьогодні зранку росіяни продовжували обстріли і прибережних районів, і центральних, і мікрорайонів, внаслідок чого є троє жінок, які постраждали внаслідок цих обстрілів, їх було доправлено до лікарні, і два чоловіки, також їм надана медична допомога.
А скажіть, будь ласка, корабельний район Херсону росіяни обстрілюють уже упродовж кількох днів поспіль. А розкажіть, яку, на вашу думку, ціль переслідує ворог там і яка нині ситуація склалася в цьому районі?
Ну, це корабельний район, він наближений до центрального, тут, в принципі, і центральний, і корабельний обстрілюється.
Угу.
І ціль – знищити цивільних, знищити цивільну інфраструктуру, не давати нашим комунальним службам відновлювати, ну і, звичайно, залякувати людей постійними обстрілами. Ви всі, всі знаєте, що в Херсоні постійні атаки не тільки з артилерії Ж С В, а саме головне цілеспрямовані атаки сафарі на цивільних. Бо росіяни цілодобово цим займаються. Ось останнім часом, вчора, дійсно, сьогодні посилились обстріли саме градами, тому ми всі чуємо тут, як коли гради прилітають, це просто канонада на майже хвилину безперервних вибухів.
А, пане Олександре, а хочу запитати, коли вже ми говоримо про райони міста, район Острів, що там відбувається зараз? Тому що ми пам'ятаємо, що дуже серйозна була ситуація. Це буквально, оскільки я пам'ятаю, Острів.
Так, це буквально острів, там з'єднує два мости, цей мікрорайон з Херсоном, але один із них тільки автомобільний, інший залізничний, по ньому не можна не перейти, не переїхати.
Угу.
І от по автомобільному росіяни били керованими авіабомбами, але зараз все ж таки є якась можливість рухатись, є логістика, але недостатньо, щоб там пускати маршрутні таксі або що, ну і безпекова ситуація не дозволяє. Там продовжують проживати люди, приблизно двісті, можливо і більше, тому що люди деякі повертались за речами, начебто їх пропускали через блокпост, а вони не повертались назад. Але при тому, що там немає світла, немає газу, опалення відповідно. Ну, але працюють пункти незламності, і ми в пункти ці незламності возимо їжу, воду. Там люди можуть підзарядити свої гаджети та поспілкуватися з рідними.
Якщо говорити про загалом про область, електрика, опалення, газ, наскільки складна ситуація, де, де більш-менш в порядку, де складно?
У нас перебої з електрикою, звичайно, є, як, мабуть, і всі, по всій Україні, але в більшості із-за обстрілів росіян, але обстрілів локальних. Да, якщо росіяни по... Ми також іноді страдаємо від, від блекаутів, коли росіяни б'ють по енергетиці в Україні по, або по генеруючим підприємствам. І також локально страждаємо, коли вони б'ють по локальним енергооб'єктах, які ми, в принципі, дуже швидко стараємось відновити або переключити на інші лінії, але все ж таки не завжди виходить так швидко, як хотілося б. Газова система тут минулого, минулого, минулої доби били також і по газовій системі в Херсоні, там пошкоджений був газогон низького тиску. Там наші газовики зранку вже працювали і найближчим часом вже частина відновлена, частина ще найближчим часом відновиться. Газопостачання так по всій області, п'ятнадцять населених пунктів тільки з вісімдесяти восьми, п'ятнадцять населених пунктів без газу. У всіх інших відновлено газопостачання. Ну і ці п'ятнадцять пунктів – це прибережна зона, де ми би відновили, та поки що не можемо туди доїхати, тому що росіяни просто безперервно атакують все, що бачать на прибережній зоні. Ну і, звичайно, там жити дуже важко.
А скажіть, будь ласка, сьогодні на сторінці Херсонської обласної військової адміністрації з'явилася інформація про те, що а, дитячий садочок на колесах працюватиме в Великоолександрівській громаді. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Ну, тому що прифронтові з одного боку регіони, а з іншого боку, в тому числі Херсонщина, а з іншого боку вони просто дивують креативними всякими підходами.
Так, це дійсно ідея одного із наших фондів, які допомагали нам в різних напрямках і до дітей. Ці фонди, перш за все, дуже схильні і от запропонували такий, профінансувати такий проєкт. Ми, звичайно, з радістю будемо підтримувати, тому що діти, які проживають в цих населених пунктах, які були під окупацією, вони майже не бачили, не бачили дитинства, як і діти, які в школу не ходили, да, дуже довго, і зараз, тільки зараз можуть це е, зробити в підземних школах. Ну, а дітки, які в цих дитячий садочок приходять, він мобільний, він буває, ну, тобто він не тільки знаходиться в, на одному місці Великої Олександрівки, вони їздять, показують там вистави, щоб дітям розважають дітей. Ну, не можна сказати, що це там повноцінний дитячий садочок, це більш такий дитячий простір, я б сказав, бо, мабуть, так, щоб дітей, ну, щоб, щоб діти трошки відійшли від таких наших, да, відволіклись від наших реалій.
Угу. Відволіклися, так. Чудовий проєкт. Чи, чи плануєте розширювати?
Ну, дай Бог, розширимо. Ну, ми б хотіли б, звичайно, розширювати вже більш глобально і е, будувати нові садочки, але поки що не, немає можливості.
Угу.
Але я не, не думаю, що там є сенс розширювати прям саме такі е, ну, садочки по всіх громадах. Я думаю, що достатньо поки цього, але кра- краще потім долучити цих же самих благодійників до будівництва або облаштування вже таких стаціонарних дитячих садочків.
Угу. Погоджуюся абсолютно. А стосовно ситуації безпекової, за січень а, з області евакуювали тільки сто чотирнадцять людей. Ну, по-перше, з цим, з чим це пов'язано, я перепрошую. По-друге, чи ви плануєте розширювати зону обов'язкової евакуації наразі для сімей з дітьми якраз?
Так, да, от нещодавно, буквально місяць тому, розширювали зону на Камишани, щоб звідти також дітей почали вивозити. Ну і там вже працюють ювенальна поліція, ну і наші соціальні служби для того, щоб дітей і, перш за все, їх рідних вмовити виїхати. Що стосується кількості евакуйованих, то я думаю, що це пов'язано з тим, що вже люди, які тут залишились, по-перше, це люди, які вже точно планували перезимувати в Херсоні і чекають на весну. Ну і по-друге, тепло є, світла за рахунок того, що у нас немає споживання великого і ми не перевищуємо ліміти, у нас централізовано майже не вимикають, або ну, коли блекаути тільки. Тому, відповідно, люди дивляться, що в Херсоні, в принципі, все є, не так, як навіть в Києві, да, тому люди і не їдуть.
А зараз одну хвилину, пане Олександре. Оголошена тривога на Київщині. Будь ласка, якщо ви зараз, ну, не лише на Київщині, насправді це балістична загроза. А Київщина, м'яко кажучи, не лише вона, пів країни майже червоні. Якщо ви зараз знаходитеся у е, зоні ризику, будь ласка, я закликаю вас дуже, пройдіть в укриття, перечекайте. Дуже вам дякую за це. А, пане Олександре, е, з'явилася днями новина, що в Житомирі відкрили центр підтримки «Вільні разом». І він став дванадцятим містом, де, де відкрився такий центр. Скільки загалом таких центрів по Україні, які послуги можуть отримати там переселенці?
Ну, якраз дванадцять міст, да, і дванадцять таких центрів, да, які були відкриті.
дванадцять, так, так.
Це Кривий Ріг, Одеса, Дніпро, Миколаїв, Кропивницький, Вінниця. Всі ще зараз не згадаю, мабуть, вже, ну, зараз і Житомир, Київ в тому числі, Львів. Тут, там якраз от ми збираємо в цих центрах, збираємо наших людей, тому що ми всі зрозуміли, що люди рано чи пізно будуть повертатися, і ми на це надіємось, бо люди – це найголовніший наш ресурс, і ми дуже хочемо, щоб люди повернулись на Херсонщину, на вже вільну, стабільну і безпечну. Але для того, щоб вони не забували, да, і вони, їм, вони самі тягнуться один до одного і до корінь, до своєї землі. І тому от ми їх об'єднуємо цими е, такими е, хабами, да, вільні разом.
Угу.
Там вони зустрічаються, спілкуються, отримують допомогу від наших благодійників. Окрім цього, там їм доступна психологічна, юридична допомога, допомога з оформленням документів. Ну і там є постійно благодійники проводять якісь майстер-класи, щоб людям, в тому числі похилого віку, перш за все, могли прийти, поспілкуватися і навчитись чомусь.